Як ми вже повідомляли, в результаті ракетної атаки на Дніпро і місто Самар, яку ворог здійснив 24 червня, було поранено понад 300 мешканців. Понад 100 людей до цього часу знаходяться на лікуванні у медичних закладах. Серед них четверо дітей. Про стан поранених, яких рятують у головній госпітальній базі області, розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко.
24 червня до нас, на жаль, доставили 23 поранених після вибуху. 10 були вкрай важкими і двоє, на жаль, термінальними. Наші реаніматологи робили все можливе, щоб врятувати життя. В одного заводили серце тричі, але, на жаль, через кілька годин вони загинули. Всі інші важкі були госпіталізовані в реанімаційне відділення. Проведено масу операцій, і на сьогоднішній день зостається один важко поранений, який вже пройшов 5 операцій, якому ми робимо все можливе, щоб він виздоровлював. Більше 3 літрів перелили крові. І одну жіночку буквально годину назад ми перевели в травматологічне відділення. Вона теж поступала вкрай важкою. Всі інші виздоровлюють, відправляються в домівки, але вони будуть під наглядом лікарів. І треба все робити, щоб вони забули ці страшні моменти свого життя. Тому що після вибуху, на жаль, є соматичні розлади, які вилікувати за кілька днів неможливо. Тому лікуємо, намагаємося зробити все, щоб ці люди одержали адекватну терапію не тільки в лікарні, але й вдома. Хочу сказати всім, під час таких бомбових ударів, сирен, намагайтесь бути там, де нема скла, тому що скло пробиває людське тіло або затримується в ньому, і знайти його майже неможливо. Багато проблем були посічення і пробивання тіла склом, і від вибухової хвилі переломи, які дістали наші поранені.
Після цього вибуху прості люди, цивільні, поранені, які, на жаль, ще лікуються в нашій лікарні. 10 з них знаходяться по різним відділенням. Вони ще потребують лікування.
Майже 2000 пацієнтів щодня приймає головна госпітальна база нашої області. Більшість з них вимагають ургентної допомоги, неабиякої майстерності і часто сміливості лікарів. Чергову історію непростого порятунку розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Євгену 40 років. Він з міста Рожище, що на Волині. До лав ЗСУ його мобілізували у лютому 2025-го. Мирну професію будівельника змінив на військову спеціальність стрільця. Важке поранення отримав у червні на Донецькому напрямку.
Євген одержав поранення 20 червня. Там біля стабпункту йому ампутували кінцівки. До нас надійшов з великою крововтратою 21 червня. Але за цей час він не втратив свідомість, він бадьорився, весь час шуткував. І починаючи з приймального, з реанімаційного залу, він дуже себе тримав як справжній воїн, як справжній герой. Він наступив на міну і сам бачив, як відірвались його кінцівки. На його тілі видно дуже сліди цього важкого вибуху, були маленькі капіляри, повністю порозривалися від потужного удару.
У головній госпітальній базі області Євгену зробили дві операції з реампутації кінцівок, підготували для протезування. Робити такі складні операції на стабілізаційних пунктах просто немає можливості. Група бійців, у складі якої був Євген, йшла на заміну пораненим. Дійти не встиг, пролунав вибух, пригадує Євген. Йому пощастило, побратими були поруч, своєчасно натягли турнікети та доправили до лікарні.
Ішов, ішов, ну як ішов? Там не підеш помаленьку, так пробіжечка була. І чую бум! Так засліпило, сиво, сиво, так відкриваю очі, піднімаю одну ногу, нема ноги. Піднімаю другу ногу, нема ноги. До свого друга кричу: «Турнікета, давай турнікета накладай, бо сам не можу розвернутися, так як то, знаєте, як тут стояв, стояв, як то в ямі впав, бо ні, ну, як то в яму, таке відчуття, як то ти в ямі. А то не то, що ти в ямі, це просто в тебе ніг немає таке. <laughs> Він прибіг, ну, людина золота. Раз, два наклали турнікета, визвали бригаду.
Досить швидко, досить зорганізовано це все сталося. Забрали і завезли, отут вже лежу.
Сьогодні Євген вже активно йде на поправку. І що дивує всіх, жартує та посміхається, тримається молодцом.
Бачу, що ти хлопець такий сильний. Сильний.
Стараємося, ніяк ніяк не можна.
З посмішкою завжди. Ти справжній воїн. Справжній воїн. Бачили більше 6 тисяч тих, кого війна забрала кінцівки. Ти один з самих потужних. Самих потужних.
Ой, не вірю, дякую, звісно.
Потужних. Дивіться, я тут нема кінцівки, тут нема кінцівки. Але воїн наскільки сильний, що він все це переносить і перев'язки, коли роблять наші лікарі і медсестри, він все терпить, все терпить. Каже, що я скоро буду бігати і знайду свою кохану. Чи знайшов вже?
Знайшов, знайшов.
Знайшов?
Ну, вона в мене як і була. Ще вроді би нікуди не втекла.
Дай Боже тобі здоров'я, ти справді.
І вам дай Боже здоров'я, дякую.
Батьки Євгена вже знають про його важке поранення. Мама рветься приїхати до сина, але він не дозволяє. Тримається дуже мужньо і налаштований якомога швидше стати на протези.
Встати на ноги, дай щось працювати. Перший день лежав, в мене перша мисль була, думаю, так, встати на ноги, що я буду робити? От чесно, перша думка така в голові. Чим то далі займатися? Ну, я сам по собі будівельник, там різні сфери є, аби на ноги піднятися, а там вже все.
Коли бачиш воїна без кінцівок, який посміхається, вже зразу видно, що в нього буде майбутнє. Ми всі бажаємо, щоб він пошвидше виздоровлював, повертався, щоб у нього була сім'я, щоб він міг розпочати нове життя. Але для цього треба пройти певний шлях. В першу чергу вилікувати ті кінцівки, які зосталися, протезування, потім відновлення. Ну і тоді вже питання, які будуть вирішуватися із сім'єю та іншими речами.
6 тисяч воїнів, які перенесли ампутації, отримали лікування в головній госпітальній базі області. Євген – один з них, один з титанів, які обов'язково рухатимуться самостійно і житимуть повноцінним життям. Бо незламні не здаються, а завжди перемагають. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д1.